У лагідний осінній день будинок милосердя «Затишок» цілком виправдовує свою назву. На території закладу і справді панує спокійна і затишна атмосфера. Нинішній день людей похилого віку, кажуть, не відзначають. А от довгоочікуваному подарунку від влади вдячні. Ось така новенька машина із вмонтованим підйомником, впізнаваною зеленою стрічкою і надписом «Соціальне таксі» відтепер у розпорядженні всіх інвалідів міста.
Ну, она специализированная, оборудованная специально для перевозки инвалидов с колясками. Вот оборудована специальным подъемником на 150 килограмм. Вместе с коляской можно прямо с земли, с асфальта поднимать сюда.
Мы, люди на колясках, давно мечтали о таком подарке, о таком автомобиле конкретно. Город очень большой, и проблематично попасть, допустим, в тот же горисполком с какими-то документами, со своими проблемами и заботами. Мне рассказали и в Собезе, и здесь вот лично только что все правила.
4 рази на місяць кожен з представників цієї соціальної категорії людей на візках, а це не тільки літні люди, може набрати номер 38 32 12 і викликати безкоштовне таксі, аби поїхати у справах або відвідати виставу у театрі чи цирку.
Цей проект повинен бути в нас запроваджений у минулому році. Але через певні складнощі, труднощі, які виникли із перерахуванням коштів Державною казначейською службою, не вдалося реалізувати у минулому році цей проект.
Соціальний проект міська влада втілювала за підтримки народного депутата Костянтина Павлова. Він не прихильник назви «День людей похилого віку». Вважає, що молодим і здоровим варто вчитися у цих людей активності, життєвій силі й мудрості.
Это действительно очень хороший проект для тех людей, для людей с ограниченными возможностями, которые, к сожалению, не имеют сегодня своего личного транспорта, но у них есть масса потребностей, масса личных целей, по которым, ну, им нужно помогать их решать. И я благодарен и каждому из вас за то, что вы сегодня находитесь рядом с этими людьми, которые действительно заслужили наше общее уважение.
Вручення символічного ключа від автівки господині будинку милосердя, і команда таксі готова приступити до роботи.
Согласно решению исполкома, нам внесены изменения в наш устав, и мы теперь будем заниматься организацией этой услуги по городу. На сегодняшний день у нас принят в штат водитель и социальный работник.
Не встиг завершитися символічний захід, водію вже лунає перший виклик. Спрацювала робота соціальної служби, яка заздалегідь повідомляла своїх підопічних про нову послугу. Ольга у новину до кінця не повірила. Вирішила спробувати викликати машину на удачу і була приємно здивована.
И сами знаем, какая протяженность у нас города, поэтому это такси как нельзя актуально.
І ще раз нагадуємо номер соціального таксі Кривого Рогу 38 32 12.